Миру Божого усім, неймовірна проповідь нам сьогодні, наскільки пастирі показують, що одна клітина має три тисячі мільярдів букв. А щоб одну букву запустити, треба п'ятитисячний код. І якщо ти помиляєшся один раз код, все, ну, людини організм, він вже не буде так розвиватися. Наскільки Бог створив людину, але Бог створив нас не з клітини, а Слова Божого. Тобто Бог сказав, створімо людину, Бог створював Слово Боже людиною. Тому так важливо сьогодні слухати Слово Боже, бо якщо я не слухаю Слово Боже, тоді на моїх Д Н К, моїх клітинах інформація прописується інакша. І тобі можуть прописати, що хочеш, що ти походиш від тварини, можуть нав'язати, що ти від вибуху створишся і так далі, ким хочеш. Але іменно Слово Боже – це Божа інформація, яку потребує кожна клітина наша, щоб не бути обманути сатаною, тому що сатана прийшов знищити нас і вбити, і погубити. Амінь.